Дещо про психологічний портрет військовослужбовця. Є такий вираз: солдат з емоціями – мертвий солдат. Це означає, що на полі бою наша підсвідомість у стресовій ситуації блокує всі зайві емоції, які заважають вижити, і залишає лише одну – інстинкт самовиживання, самозбереження. Тобто емоція любові, емоція емпатії може бути заблокована. Звісно, не у всіх, але переважної більшості. Це самозбереження організму. Це означає, що коли така особа повертається до звичайного життя, то в неї не відразу можуть розблокуватися підсвідомості прояви любові. І очікувати від неї таких проявів, які вона демонструвала до війни, не варто. Навпаки, потрібно якомога швидше надати психологічну допомогу такій особі і повернути її до здорового життя.